Привіт! Ви дивитесь «Вухаті та Хвостаті» програму про ваших домашніх улюбленців. І сьогодні ми вам підготували таку цікаву інформацію про тварин. Чому сфінксів, зокрема донських, порівнюють із кращими друзями людини – собаками? Та чим представники цієї породи відрізняються від інших котячих? Як правильно приймати пологи у тварин? Поради ветеринара. Природа попіклувалася про тварин, наділивши їх інстинктами, які допомагають їм самостійно народжувати. Проте нині через постійну роботу селекціонерів над виведенням нових порід, деякі друзі наші менші не можуть обійтися без нашої людської допомоги у цьому важливому процесі. Саме тому ми вирішили поцікавитися у ветеринарів, як мають проходити пологи у тварин.
Животное действительно последние дни перед родами меняет свое поведение. Оно становится либо более замкнутым, либо более, допустим, наоборот, к вам приязнным. Вы должны эти, скажем так, изменения в поведении животного улавливать и всячески, можно так сказать, ему потакать. То есть создать спокойную, благоприятную обстановку для этого процесса. Насчет большинство животных само находит себе место в квартире, где оно предпочитает родить.
Важливо, що більшість тварин навіть самостійно облаштовують це місце. Значна частина котів та собак шукають затишні куточки, щоб заховатися. Часто це бувають шафи, ящики, ліжка.
К сожалению, с развитием, допустим, породы, действительно патологические роды участились. То есть, скажем так, чем выше породность животного, тем больше шансов того, что у него все-таки что-то пойдет не так. Но это не обязательный, скажем так, это не константа, то есть это не обязательно должно быть так. Всегда вы должны за неделю до родов прийти к врачу и проконсультироваться. Он еще отдельно вам скажет, что надо делать дальше.
Важливо також під час пологів домашнього улюбленця не нервувати, адже тварини це відчувають. Проте, якщо щось піде не так, не поспішайте їхати до лікаря. Цим ви зашкодите майбутній мамі. Лише якщо через 6 годин у тварини не почалася родова діяльність, зателефонуйте лікарю. Він вам розповість, як діяти далі. У крайніх випадках ветеринари роблять кесаревий розтин.
Кесарево сечение, в принципе, операция разработанная, широко используется, с высоким процентом выживаемости потомства, не говоря уже про маму. Это несложная операция, Для клиник, но всегда помните, что лучше та операция, которой не было. Этот процесс, он должен происходить естественно.
Але головне, пам'ятайте, що лише спокій та затишок допоможуть вашому улюбленцю самостійно та без ускладнень народити малечу. Сьогодні герої нашої програми – донські сфінкси. Вони не такі розповсюджені, як канадці у світі, адже виведені не так давно, у радянські часи. У 1987 році в Ростові-на-Дону було знайдено першу голу кішку. Звали її Варварою. Прийнято вважати, що вона і стала родоначальницею цієї екзотичної породи – донський сфінкс. Шкіра дончаків, так коротко називають представників цієї породи, схожа на людську, адже вони пітніють та здатні загорати. Також їхня шкіра гаряча на дотик, температура тіла сягає 40 градусів по Цельсію і вище. Забарвлення у цих котів проявляється прямо на шкірі, при цьому воно не має яскравих насичених тонів. Кольори м'які, розпливчасті, тіньові. До речі, власникам донських сфінксів варто пам'ятати, що у них підвищений обмін речовин, тому дончаки схильні до переїдання. Тож, господарі, слідкуйте за своїми улюбленцями і не забувайте годувати їх 3-4 рази на добу. Донські сфінкси ласкаві, розумні, мають спокійний, урівноважений характер, дуже люблять товариство людей, терпимо ставляться до інших тварин. Вони рухливі, люблять гратися, навіть здатні виконувати різні команди й трюки. Припускають навіть, що сфінкси сприятливо впливають на людський організм через свої фізіологічні особливості. Вони можуть заспокоювати, знімати біль і напругу у м'язах. Прихильники породи говорять, що за характером вони схожі не на котів, а на собак. Пані Тетяна теж поділяє цю думку і більше того, каже, що вона у душі собачниця.
Я очень люблю собак, а за что люди любят собак? За их преданность, правильно? За то, что можно доверять, за то, что они всегда тебя почувствуют. Это все я нашла в сфинксах, получается. То есть для меня это собака в виде кота.
Нині у сім'ї пані Тетяни живе 3 представника цієї породи. А лише 3 роки тому вони і уявити не могли, що ці тендітні створіння підкорять їхні серця. Адже знайомство з першою кицькою Варварою не було багатообіцяючим.
Мы когда первую Варю нам привезли, мы поехали с Женей ее смели встречать. Сидим, значит, заходит заводчица с Варей и девушка, которой они ездили на случку к коту. И вот мы с Женей сидим сзади, они: посмотри, какая она хорошенькая, посмотри, какая она голенькая. Мы с Женей сидим, я думаю, боже, какой кошмар, честно.
Проте Варвара змогла підкорити їхні серця. А вже через рік пані Тетяна задумалася над розведенням донських сфінксів. А нещодавно навіть закінчила спеціальні курси, аби розширити знання про своїх улюбленців.
Это у нас наш любимец, он на самом деле любимец вообще просто бешено ласковый кот, безумно добрый.
Назвали мы его Маркус Максимус, это итальянские имена, вот, но дома мы его зовем Маруся, либо Масик. И это получается, как бы, наверное, наше последнее приобретение. То есть мы уже взяли его более-менее в возрасте, в 6 месяцев мы его взяли. Очень тяжело было, когда кошки его принимали. Это был месяц просто тихого кошмара, на каждом углу лежало по полотенцу, потому что девчонки постоянно пытались его побить.
Проте вже через місяць такого протистояння дончаки знайшли спільну мову і навіть більше стали однією сім'єю, у якій нині зростає цей малюк.
Ну, вот это вот маленькая девочка, 25 мая мы родились, ну, еще имя не придумали. Вот это вот мама, Ханья Хора зовут.
До речі, цікаво, що котенята донських сфінксів відкривають очі чи не в перший день свого життя, а деякі народжуються вже й з відкритими. А ще дончаки полюбляють купатися, граються з дітьми чи ж то терплять, не виявляють агресії і не можуть без ласки.
Не влюбиться в него, ну просто нереально. Он возьмет тебя обаянием, он возьмет тебя добротой, он возьмет тебя лаской, преданностью. Поэтому вот и у наших знакомых точно так же получается. Сначала люди заходят, нет, я даже в руки не возьму. Потом, естественно, коты приходят на ручки, приходится погладить. Начинают гладить, вот сравнивают с кожей младенца, что она такая горяченькая, она такая вот. И поэтому, вот, знаете, вот, может быть, даже вот такое вот ощущение беззащитности. Поэтому вот все вот это вот в совокупности и превращается вот в такую любовь.
Коротко описати донських сфінксів можна кількома словами. Це веселі, грайливі діти, позбавлені агресивності. Ці коти обожнюють людей. Їх любов може бути навіть трохи нав'язливою. Варто вам сісти, дончак тут як тут. Стрибає до вас на коліна і починає співати свої пісеньки. Вони дуже допитливі, обожнюють бути в курсі всіх справ і в центрі уваги. А далі пропоную вам подивитися рубрику «Без фотошопу». Посміхайтеся більше.
In the summertime.
Вухаті та хвостаті будуть, на жаль, з вами вже прощатися, але ненадовго, лише на тиждень. Не забувайте шукати нашу сторінку у контакті. Бувайте!